Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Усім доброго благословенного вечора. Сьогодні в нас п'ятниця, насправді уже за декілька годин буде субота, і ми бачимо, як пролетів швидко тиждень. І так само і життя швидко проходить, і тому наша частина – це бути завжди зацікавленими в тому, щоб догодити Богові і знати Його волю для нашого життя. Тому що таким чином ми точно не будемо відчувати цю одинокість, розчарування, депресію і все те, що ми бачимо, люди переживають у цьому світі, коли вони не знають свого місця перед Богом. Можливо, навіть їм здається, що вони знають, хто вони, звідки, чим потрібно займатися, але в кінці кінців вони порожні і не реалізовані саме із-за цього, тому що не знають, що сам Господь Бог хоче від них. Тоді завжди, перед сном, коли ви встаєте, запитуйте у Господа Бога Його волю. І, звичайно, Він буде говорити, показувати вам через ситуації, людей, Слово Його, що вам потрібно робити. І таким чином, дійсно, коли ви будете лягати спати і прокидатися, у вас буде мотивація всередині себе ще більше зробити для Бога і так само же продовжувати догоджати Йому усюди, де ви будете знаходитися. І сьогодні я хотів би розмірковувати разом із вами про одне цікаве слово, яке сам Господь Бог залишив нам в останній книзі Біблії. І не просто навіть книзі, а в останньому розділі Біблії. І ви знаєте, що остання книга Біблії – це книга Об'явлення, або ще можна сказати Откровення. У цій книзі розповідається більше, звичайно, за те майбутнє, яке очікує людство, і ця земля, і увесь всесвіт. Хоч ми бачимо, що вже й багато чого відбулося, також розуміємо, що ще багато чого відбудеться. Але ось в останньому розділі є такі речі, про які Господь Ісус нагадує нам, щоб ми перестали хвилюватися. Тому що, знаєте, особливо ви, хто шукаєте правди, а ви, хто хочете дійсно досягнути ось Бога, і ви стараєтесь завжди бути чесною людиною, добросовісною, доброю. Ви стараєтесь робити все, як дійсно потрібно, щоб було. Але навколо вас є ті люди, які зовсім протилежні цьому. І, звичайно, таких більшість людей. І не тільки, знаєте, це тих людей, які є у світі, чи хтось зв'язаний з вашою сім'єю. Це також можуть бути люди і навіть із церкви. І буває, виникає таке почуття, знаєте, особливо я кажу це зараз, тому що це буває так, коли ми проживаємо день і перед сном, знаєте, ми розмірковуємо над тим всім, що відбулося на протязі дня, і ми думаємо, ось чому так, чому вона така, чому він такий, чому так сталося, ось що мені робити, ось я не знаю. Ось, сам Господь Ісус залишив нам це слово, що стосується конкретно нас і того, що відбувається навколо нас. Тому що, нагадаю вам, ви не Бог, я не Бог. Ми не можемо усюди бути і усе робити одночасно. Чи не так? І навіть якби ми і могли, ми знаємо, що також Господь Бог дав нам свободу вибору, кожному. І те, що ми бачимо, цей хаос у світі, люди, більшість із них, вони свідомо вибирають цей хаос. Ви знали про це? Тому ось в книзі Об'явлення, Откровення, у останньому розділі написано так, це двадцять другий розділ, написано так, дивіться, одинадцятий вірш. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто. Тобто спасіння і вічність з Богом стосується особисто кожного із нас. Але ви бачите, що він сказав, що стосується неправедних, поганих людей, Це вже їх вибір продовжувати так жити. І так само праведних, і тих, хто знаходиться у святості. Це також вибір. Тому тут головне у цьому хаосі, у цій метушні, знаєте, не перестати самим робити правду і освячуватись. І за тих поганих прикладів, які, можливо, навколо нас, ми бачимо. Тоді не хвилюйтесь за те, що буде завтра, за те, що було вже сьогодні, пройшло, тим паче, уже минуле ніяк не змінити. Головне, щоб ми самі далі продовжували бути у правді і освячуватись перед ним. Зрозуміли? Тому що завжди знайдуться ті люди аж до останнього часу, моменту, які будуть робити неправду і опоганюватись. Але знов-таки це їх вибір. І все. Тоді ми не можемо на це вплинути. Сам Господь каже, нехай чинить неправду, нехай ще опоганюється. Тобто так він обрав такий шлях, і це його вже проблеми. Головне, щоб ми чинили правду, головне, щоб ми освячувалися і в кінці кінців мали право на дерево життя і увійти брамами в місто, в Новий Єрусалим. Як це буде прекрасно, чи не так? Тому і він каже, щоб ми могли це мати право і увійти брамами в місто, потрібно виперети шати свої, тобто завжди відбілювати свою совість, очищати себе, просити у Господа прощення. Ось, як зараз ми помолимось з вами, можливо, сьогодні, так би мовити, ваші шати забруднилися із-за цих поганих прикладів, думок, негативів. Тоді ми помолимось, щоб відбулося це очищення, щоб ви мали це чисте вбрання, чисту совість і могли свідомо продовжувати служити Богу до Його повернення. Амінь. Не зациклюючись на тому, що відбувається навколо. Тоді, якщо у вас є така можливість, ви можете зараз покласти руки на серце, заплющити ваші очі, і давайте ми помолимось із вами. Боже, як Ти сказав, Ти є Альфа і Омега. Ти є перший і останній. Ти початок і кінець. Тоді, Господь Ісус, яви Твою силу зараз, щоб, Господь, допомогти цим людям виперити шати їхні. Господь, можливо, зараз є щось, що засуджує їх, можливо, гріх, який вони вкоїли сьогодні, чи вони продовжують уже багато разів повторювати цей гріх, але вони хочуть позбавитись від нього. Тоді допоможи їм, Господь, тому що ми знаємо, що зло працює на те, щоб вони залишались в такому ж стані і в кінці кінців попали в пекло. Тому що ось вона основна стратегія диявола – не просто вкрасти, а вбити і погубити. Тому прямо зараз хай Твоя сила, Господь, вийде із моїх вуст у цій молитві і повністю спалить, зруйнує усяку нечисту силу, усе те зло, яке контролює і намагається віддаляти їх від Тебе. В ім'я Господа Ісуса Христа я виганяю і наказую, забирайся геть від них прямо зараз.
Боже, я благословляю зараз усіх, хто чує, Господь, цю молитву, хто зараз також каже перед Господом, перед Тобою, визнає свої гріхи, визнає, Господь, оте, що вони почули, побачили і розуміють, що вони не хочуть це берегти у своєму серці, вони відпускають перед Тобою, Господь, і Ти приймаєш їх. І нехай прийде Твоя свобода, Твоя істина, Твоя правда, Твоє благословіння на кожного із них. Я проголошую це, Господи, і ми довіряємо Тобі наше майбутнє, довіряємо Тобі наш сон, довіряємо Тобі нашу сім'ю і знаємо, що все буде по плану Твоєму. Який прекрасний план, чудовий план в ім'я Твоє святе. І нехай буде так, як Господь Ти навчив нас, ми проголошуємо ось в кінці молитви «Отче наш». І не веди нас у спокусу, і позбав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Я вірю, я вірю, що Він почув вашу молитву, Він почув нашу спільну молитву, і тепер довіряйте Богу. Те, що навколо може відбуватися, що хтось, можливо, залишиться таким, який він є, це вже його буде проблема. Головне на цьому вам не зациклюватися і не брати близько до серця це все, тому що це забирає ваш сон, ваш апетит і в кінці кінців краде вашу віру, щоб не приведи Господь, ви самі не стали такими, які будуть неправедними і поганими. Тоді залишайтеся тими, ким Бог хоче вас бачити. Гаразд? Нехай Бог благословить усіх рясно і до зустрічі у наших передачах. З Богом!